Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. За матеріалами СБУ підозру отримав блогер-ухилянт Мирослав Олешко, який після втечі з України закликає чоловіків ховатися від призову. Блогер не тільки сам незаконно виїхав з України після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, хоч є військовозобов'язаним, але й почав вести інформаційно-підривну діяльність проти Збройних сил України. Поки найкращі сини і доньки України проливають свою кров, захищаючи батьківщину, молодик вирішив агітувати інших ухилятись від призову. Мирослав Олешко в серпні 2022 року після підтвердження його придатності до військової служби та виклику до ТЦК здійснив злочин, підробивши довідку військово-лікарняної комісії. Завдяки їй фігурант справи зміг перетнути український кордон. Мало того, знаходячись у безпеці за кордоном, Олешко почав активну пропагандистську діяльність на користь ворога. Служба безпеки України повідомила, що в своїх відео він неодноразово дискредитував Сили оборони України та закликав будь-якими методами ухилятись від служби в армії. За це йому світить до 8 років тюрми. Мирослав Олешко лише один з багатьох блогерів, які слідують наративам Кремля заради роз'єднання українського суспільства та послаблення української армії, граючи на боці російського агресора. Подібні інформаційні вкиди особливо небезпечні, адже вони грають на болючих темах для будь-якої людини, збереження власного життя та здоров'я, забуваючи про те, що найбільшу небезпеку всьому живому на нашій землі несе чобіт російського окупанта. Окрім цього, відкрита агітація та поширення інструкцій для ухилень від військової служби підвищує рівень корупції в ТЦК та військово-лікарських комісіях. Викриття воєнкомів-мільйонерів та схем переправлення ухилянтів за кордон на сотні тисяч доларів деморалізує не тільки суспільство, яке бажає відкритості та справедливості в процесі мобілізації, але й військових, які захищають Україну на передовій. Відкриття кримінальних проваджень проти тих, хто свідомо роздмухує проблему ухилу від військових, важливе для підтримки морального духу суспільства та соціальної справедливості. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.